Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На митницях у Одесі, Волинській та Чернівецькій областях правоохоронці проводять масштабні обшуки. Зазначається, що до цього залучені Служба безпеки України, Офіс Генпрокурора, Державне бюро розслідувань, Національна поліція та Бюро економічної безпеки. За інформацією джерел, обшуки проходять задля недопущення впливу іноземних спецслужб на митників, запобігання контрабанді зброї та наркотиків, а також інших спроб підриву національної безпеки України. Також стало відомо, що С Б У затримала заступника директора департаменту міжнародної взаємодії митниці, а також підтверджує обшуки у трьох прикордонних областях. За версією слідства, затриманий за гроші оформляв військовозобов'язаних публічними дипломатами до Київського громадського об'єднання, яке працює від імені відомої міжнародної організації для ухилення від мобілізації. У трьох прикордонних областях також викрили різні корупційні схеми митниці. В Одесі з підприємців вимагали гроші при вивезенні товарів з України та оформляли продукцію без плати митних платежів. На Волині безпідставно оформляли безмитний імпорт іноземних авто. У Чернівецькій області контрабандою вивезли до Є С понад двісті п'ятдесят ящиків цигарок на загальну суму одинадцять мільйонів гривень.